Шановні колеги, партнери, учасники конференції. Дякую за увагу до теми, яка є справді однією з ключових для системи охорони здоров'я це модернізація госпітальної мережі. Адже ми з вами говоримо не просто про оновлення інфраструктури чи змінюємо назви рівнів допомоги медичної допомоги. Ми формуємо нову логіку, коли пацієнт отримує якісну медичну допомогу там, де вона справді може бути надана. І для цього кожна лікарня розуміє і виконує свою чітку роль у системі. Коли пацієнт не просто потрапляє до лікарні з надією, а потрапляє саме в той заклад, де створені найкращі умови для того, щоб його а, міг видужати. Попереду в нас ще багато завдань, і сьогоднішня конференція це майданчик для обговорень не лише досягнень, а й викликів. І маю матиму честь сьогодні презентувати бачення Міністерства охорони здоров'я щодо цієї трансформації із прикладами, цифрами і конкретними результатами і планами. Але про це буде згодом. Тому дякую кожному і кожній, хто долучається до змін на національному, регіональному і місцевому рівні. Ключових пріоритетів роботи команди президента на сьогоднішній день. Часу, Разом ми робимо так, щоб якісна допомога і приватна допомога стала реальністю для всіх.